Нехай це свято подарує вам тепло, надію і віру у добро.
В цьому році перше відвідали якесь дійство святкове. М, е, донька дуже-дуже хотіла сюди приїхати, дуже-дуже чекала. Нарешті ми приїхали. Фотозони, потім е, дійство на сцені, казка дуже чудова, дуже приємно, все, все круто.
Дуже сподобалось, дуже цікаво, цікава вистава. Ми з самого ранку готувалися на свято. Так, підемо зараз малювати пряники. Ми вже не перший рік приходимо на свято від Арселора. Як тільки з'явилася лялечка, так і ходимо. Дуже подобається. Дуже класний настрій, тому що зараз важко знайти місце, куди можна сходити з дитиною і провести цілий день. І було весело, і дитині подобається.
Казка створена руками тих людей, які є небайдужими. І іноді хочеться сказати, що насправді ми можемо більше, ніж ми про себе думаємо. І кожен з нас може своїми руками створити найчарівніші дива. І коли поруч така команда, коли поруч всі дитячі очі, ну, неможливо зупинитися. Творіть, робіть, пишіть і створюйте найкращий простір навколо вас своїми руками.